Молода двадцятисемирічна дівчина. Її життя – це ідеальна інстаграм-картинка. Букети квітів кожного дня, часті подорожі, дорогі покупки, зустрічі з друзями. Але одного прекрасного дня, після зустрічі з коханим хлопцем, вона попадає в лікарню з тяжкими тілесними ушкодженнями. Невже все було не ідеально? Її життя буквально тримається на волосині, і коли лікарі всіма силами стараються її врятувати, виновник трагедії залишається на свободі. Більше того, він проходить по справі як свідок і, мабуть, навіть не усвідомлює тяжкість скоєного. Ви на каналі Боні і Клайд. Сьогоднішня історія відбулась зовсім недавно, на момент запису відео всього чуть-чуть більше тижня назад. Тому, перш за все, висловлюємо свої щирі співчуття рідним Вікторії. Це відео створене для того, щоб поширити дану історію, так як всі винні повинні бути покарані. Вікторія Тоненчук народилася і виросла в невеличкому селищі Глибока, неподалік міста Чернівці. Село, оточене полями і лісами, знаходиться зовсім близько від кордону з Румунією, через що велика кількість населення займається перевезенням товару з-за кордону або за кордон. Змалечку про Вікторію відкликалася як про милу і тендітну дівчинку, яка має велике серце і залюбки всім допомагає. Як справжня леді з підліткового віку вона почала проявляти великий інтерес до індустрії моди. Віка старалася вдіватися модно, стильно і водночас красиво, що, по правді кажучи, в неї виходило досить непогано. Модниця любила виставляти красиві фотографії, показуючи свій стиль життя. Вона виставляла все – новий манікюр, сніданок, свої покупочки. Також Вікторія вела в тіктоці прямі ефіри, на чому заробляла собі на життя. Її подруги повідомляють, що вона мріяла стати блогером. Вона бачила себе в цій сфері і старалася не відставати від відомих інфлюенсерів. Після закінчення навчання у інстаграмі дівчини почали з'являтися фотографії з численних мандрівок. До того часу Вікторія переїхала в Польщу, звідки відкрилася можливість більше подорожувати. Вона відвідала Німеччину, Францію, Чехію і навіть Ізраїль. Трішки облаштувавшись в сусідній країні, дівчина, як повідомляють її знайомі, зустріла там хлопця. Хлопець був поляком. В цей час дівчина виставляла багато історій, хизувалася подарунками, фотографіями з щасливими очима, відео з відпочинків. І, здавалося, Віка дійсно проживає своє краще життя, як то кажуть. Але щось у пари не задалося, і в скорому часі вони розійшлись. Невдовзі у дівчини померла бабуся, тоді Вікторія вирішила повернутися додому в Україну. Повернулася вона назад в село Глибоке, де почала самостійно проживати в сімейному домі, який дістався їй від померлої бабусі. Приблизно в цей же час, в час коронавірусу і всесвітнього карантину, у дівчини дуже несподівано від розриву тромбу померла мама. Сказати, що це був сильний удар, це просто нічого не сказати.
Відтепер дівчина залишилася з батьком, їх дуже зблизила трагедія, і вони старалися тримати постійний зв'язок. Не було ні дня, щоб донька не порозмовляла з батьком, принаймні по телефону. У них навіть було таке правило – завжди повідомляти про свої пересування і дзвонити кілька разів на день. Знаєте, є такий стереотип, що людину з села виженеш, а село з людини ні. Так от Вікторія була ідеальним прикладом того, що це всього лиш стереотип, і він не має нічого спільного з реальністю. Дівчина любила себе і любила за собою доглядати. Для того, щоб завжди виглядати на всі сто, вона не лінувалася їздити в обласне місто за двадцять п'ять кілометрів від дому. Мабуть, за свою красу і привабливу інстаграм-стрічку вона приглянулася до вподоби деякому вісімнадцятирічному Юрію Юркевичу, який проживав в тому ж селі, що Вікторія. Хлопець не звернув увагу на велику різницю в віці. Дівчині на той момент було двадцять сім, а він ось-ось недавно став повнолітнім. На дворі літо, серпень, теплі ночі, хочеться поруч з собою бачити свою людину, з якою можна розмовляти про все, що завгодно, ночами напроліт. Тому Вікторія відповіла взаємністю на залицяння від хлопця, який написав їй з запрошенням на побачення. Спочатку відносин подруги Вікторії не сприймали їх стосунки як щось довготривале. Вони думали, що ну, позустрічаються трішки і розійдуться. Але, здається, молода пара була налаштована рішуче. Дівчина познайомила Юрія з друзями, а він, в свою чергу, познайомив кохану з сім'єю. Багато кому вибір дівчини був незрозумілим. Вона доросла і незалежна, побудувала свою хоч і невелику, але успішну кар'єру в Тіктоці. А Юрій – юнак, який недавно закінчив школу, ніде не працював, не вчився, більшість часу гуляв з друзями та й займався хатніми справами. Але серйозно це нікого не турбувало. Головне, щоб пара була щасливою і щоб все всіх задовільняло. Так і було до пори до часу. Якось поступово Юрій почав відгороджувати Вікторію від попереднього життя. Дівчина стала рідше спілкуватися з подругами, вона стала менш активною в соціальних мережах, і коли блогерка зовсім перестала вести прямі трансляції, її подруги почали переживати. Одна із них вирішила серйозно поговорити з Вікторією і вияснити, що сталося. Адже це вкрай не схоже на звичну поведінку дівчини. З недовгого діалогу подрузі вдалося вияснити, що цей Юрій заборонив їй вести трансляції і викладати відео. Він обґрунтував це тим, що в інтернеті сидять інші хлопці, які недобрим поглядом можуть дивитися на його кохану. Тоді Вікторія запевнила подругу, що все добре і начебто це її влаштовує. Але те, що сталося далі, заставило близьких Вікторії досить таки сильно розпереживатися.
Перші червоні прапорці почали з'являтися вже на другому місяці відносин пари. Вікторія почала з'являтися на публіці в дуже тривожному вигляді. Помимо морального стану, дівчина все менше усміхалася, на її тілі почали з'являтися видимі сліди конфліктів. За словами потерпілої, у них з Юрієм відбулась перепалка, в результаті якої між парою зав'язався словесний конфлікт. Помимо нецензурної лексики, хлопець застосував по відношенню до дівчини насильницькі методи вирішення конфлікту. Розказуючи про сімейні розборки, Вікторія завжди старалася згладити кути, розказати все максимально м'яко, щоб не сильно спортити репутацію Юрію. Вона завжди наголошувала, що це ми посварилися, не лише він зі мною свариться, а це ми обоє винні. Але все ж, почувши таке, рідні дівчини були в не собі від злості. Вони потребували, щоб та задумалась і негайно припинила любі контакти з Юрієм. Але, як це часто буває в аб'юзивних відносинах, жертві тяжко було розірвати стосунки. Я вважаю, ми це не можемо засуджувати, тим більше, хто не був у такій ситуації, не розуміє, як це все відбувається. Це фактично залежність і, очевидно, страх. Страх перед кривдником, адже що йому може прийти в голову, почувши про намір розійтись. Попри все, рідні Вікторії повідомляють, що та все ж мала намір розірвати відносини з хлопцем ще в листопаді минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Але не склалося. Пара помирилася, а у інстаграмі дівчини з'явився новий букет квітів. Після інциденту нічого не змінилося. Юрій продовжував контролювати дівчину, забороняв займатися роботою, спілкуватися з подругами, а якщо все ж Віка зустрічалася з кимось, це був справжній терор.
Він постійно її названював, названював, названював. Я просто нічого це не знав. Я тепер, коли е, е, телеф-, телефон, то подивився по телефоні, все, і він інформацію з телефону всю стер, бо він знав номер телефона, то айфон чотирнадцятий.
Дуже її ревнував.
До всього, до всіх, до...
До всього, до всіх, він дуже її контролював. Ми зазвичай, якщо десь сиділи, ну то це постійно телефон тин, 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 завжди приходили сповіщення, він, він контролював, хто з нею.
Да. Вона фотографувала все, стіл, дівчат, хто є, вплоть чуть не до відео йшло.
Ем, да, все, все, всі отчоти він йому все, все вона здавала. Постоянно контроль. А скільки ти випила? А ти щось пила? А хто сидить? А до якої години ти будеш? А я тебе прийду, я тебе вже тут чекаю.
Постійні ревнощі, гіперконтроль, фізичне і моральне насилля. Все йшло до логічного кінця. В кінці дві тисячі двадцять четвертого року пара все ж розійшлась. На цьому настояла Вікторія. Її рідні і друзі були раді новині і зі всією любов'ю і турботою підтримали дівчину.
Вікторія, в свою чергу, нарешті відчула себе вільною і начебто дихати стало легше. Єдине, вона зізналась батькові, що побоюється колишнього. Юрій, в свою чергу, не покидав надій повернути кохану. Він приходив до неї додому, залишав гору повідомлень у соціальних мережах і, звичайно, розривав телефон колишньої своїми нескінченними дзвінками. Під таким тиском, на жаль, Вікторія прогнулася, так як хлопець був таким щирим, так обіцяв і говорив, що він більше так не буде і ніколи не підніме руку на кохану. Дівчина повірила, про що зовсім скоро пожаліла. Напередодні новорічних свят Юрій з'явився на порозі дому Вікторії. Між парою зав'язався палкий конфлікт, який згодом перейшов в бійку. Передбачується, що причиною сварки стала звичайна ревність, як і минулого разу, але на цей раз все було куди серйозніше. Вікторія вирішила не залишати все просто так. Знявши побої, вона написала на кривдника заяву до поліції. Але в скорому часі справа була закрита по причині примирення сторін. Так-так, пара помирилася, і це, на жаль, не жарт. Не знаю, яким чином Юрій її вмовляв, але вже в лютому на сторінці Вікторії почали з'являтися величезні букети квітів, які Юрій дарував їй впродовж минулих тижнів. Наступні квіти дівчині принесли на могилу. п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Вікторія поспішала в Чернівці, так як була записана на процедури до косметолога. Після всіх справ дівчину зустрів молодий залицяльник. Зустріч була запланована, тож пара вирушила в місцевий ресторан, де вирішила приємно провести вечір. Як стверджує Юрій, в той вечір вони випили досить таки багато.
Ми з нею зібралися, пішли в ресторан «Мої», там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр, і в мене пам'ять.
Алкоголь скільки випили?
триста п'ятдесят-чотириста грам віскі. Це кожен випив. Вона бутилку шампанського, я два пива.
Після відпочинку в ресторані пара вирішила подивитися фільм в кінотеатрі, де, судячи зі всього, щось пішло не так. Хоч Юрій наголошує, що він нічого не пам'ятає з того дня, на диво він згадав наступне. Зі слів підозрюваного, дівчина ледве трималася на ногах. Оскільки Віка багато випила, їй важко було триматися. Вона багато падала. Тоді Юрій викликав таксі в село, але чомусь пара вирішила вийти на заправці, а не безпосередньо біля дому. Передбачується, що вони хотіли вийти раніше, щоб пройтись і поговорити. Так як Вікторія була сильно п'яною, Юрій вирішив допомогти, взявши дівчину на руки. Дійшовши в село, він продовжував нести Вікторію. Їй стало гірше, вона втрачала свідомість і не могла говорити. Цю картину побачив сусід. Тоді Юрій звернувся до чоловіка і попросив води для дівчини і викликати швидку. Це все зі слів підозрюваного, і факти говорять самі за себе. Хлопець нагло бреше. Вияснити правду ще мусить наша поліція, але є версія, яка здається більш правдивою та реальною.
Після виходу з кінотеатру між парою зав'язався звичний конфлікт, який за традицією переріс в бійку. Під впливом алкоголю Юрій не відчував самоконтролю і межі. На заправці вони вийшли, щоб поговорити, оскільки дорога від місця висадки до їх домів проходила через поля та покинуті домівки, тож свідків їх конфлікту бути не повинно. Передбачується, що Юрій спеціально попросив водія зупинити автомобіль там, щоб ніхто не чув і не бачив, як він б'є свою дівчину. Дорогою додому він настільки сильно побив бідолашну, що буквально розтрощив її кістки, повністю відбив селезінку, яка в результаті цього луснула. Я вже мовчу про численні гематоми на тілі дівчини. Достеменно невідомо, коли були нанесені найсерйозніші травми, оскільки вірити Юрію у нас причин немає. Він взагалі говорив, що дівчина падала і всі травми спричинені саме цим. Це, мабуть, треба впасти з п'ятого поверху, щоб отримати такі травми, але аж ніяк не падіння з висоти одного метру. Помимо цього, Юрій стверджує, що це саме він звернувся до сусіда за допомогою. Насправді все було не так. Саме сусід почув відчайдушні крики Вікторії неподалік. Він пішов вияснити, що трапилося. Побачивши всю картину, сусід сказав, що дзвонить в поліцію, на що Юрій наполегливо попросив заспокоїтися і запевнив, що скоро приїде його батько, який вже на кордоні, і все вирішить. До слова, батько Юрія займався інтернаціональними перевезеннями і якраз в той час повертався з рейсу з Румунії. Приїхавши на місце подій, чоловік був в ступорі. Побачивши стан молодої дівчини, до того часу вона була непритомною і не приходила до свідомості. Юрій разом з батьком погрузили постраждалу в автомобіль і відвезли її до Глибоцької місцевої лікарні. Згодом дівчину перевели до Чернівецької обласної лікарні, де вона була поміщена в реанімацію і підключена до штучної вентиляції легень. Була серйозна загроза життю дівчини. У неї виявили закриту черепно-мозгову травму з забоєм речовини головного мозку і розвитком субдуральної гематоми. В цей час батько не на жарт розхвилювався за доньку. Вона довго не відповідала на його дзвінки. Чоловік продовжував дзвонити, коли Вікторія вже була в лікарні, і приблизно через десять пропущених дзвінків хтось підняв слухавку. На тій стороні була мати Юрія Юркевича. Ось що сказав Петро, батько дівчини, про цю розмову.
Дзвонив, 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 дзвонив і не, не бере трубку. Бо я через кожні дві години з, з дитиною общався, бо в мене одна доця, і я її дуже люблю і таке. Потім, коли е, беру, взяла мама е, та хлопця телефон і каже, вона у больниці. Я кажу, що вже опять вона побита чи що? Ні, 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 все добре. І я е, прилетів в больницю, в лікарню і побачив, що вона вже Сама, сама гола в трусиках лежала на, у комі на ліжку.
Знаючи, в якому стані зараз Вікторія, говорити, що все добре, ну це огидно. П'ять днів Вікторія пролежала в комі і, не приходячи до тями, десятого квітня померла від субдуральної гематоми головного мозку. Шість днів правоохоронці не звертали на цю справу увагу, і весь час, поки дівчина лежала в лікарні, Юрій, а тобто злочинець, проходив по справі як свідок. Лише одинадцятого квітня йому висунули звинувачення у навмисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, які понесли за собою смерть потерпілої. Ця стаття на хвилиночку передбачає від семи до десяти років позбавлення волі. Люди, вдумайтесь, це неможливо. Такі люди, які без капельки жалю та співчуття можуть добивати беззахисну, тендітну жінку, не мають права на нормальне життя. Тут не то що десяти, я би навіть сказав, тут двадцяти років мало, щоб він щось зрозумів після скоєного. Ми вважаємо, що в Україні потрібно повністю міняти судову систему. Ну, не може бути такого в цивілізованому світі, що за дрібну крадіжку ти будеш сидіти майже так само, як за вбивство. Навмисне вбивство і особливо жорстоке. Підсудимий, наче не усвідомлюючи своєї вини, на суді просить про домашній арешт.
Співчуваю батькам Вікторії. Я не збираюся нікуди втікати. Я буду тут і буду все відповідати. Я дуже вас прошу під домашній арешт.
На щастя, по відношенню до нього було прийнято міру утримання під вартою без можливості внесення завдатку. Підсудимий також стверджує, що абсолютно нічого не пам'ятає з того вечора, оскільки був п'яним. Але тут постає логічне питання. Якщо він нічого не пам'ятає, то як, згадавши, як дівчина падала, як він просив сусіда води, він не згадав, як жорстоко бив свою дівчину? Також на суді викрилися інші деталі того дня, як от, наприклад, що Юрій видалив абсолютно всі докази з телефону Вікторії, які б свідчили про їх зустріч того дня. Він навіть видалив свій номер з її телефону. Як стверджує батько померлої, якби сусід не помітив Вікторію і Юрія того дня, то вбивця зміг би приховати тіло і, можливо, вийти сухим із води. Після арешту і набуття розголосу багато людей почали переживати, що справу замнуть. Люди бояться, що нелюда можуть випустити на свободу, а в такому випадку він зможе втекти за кордон, де його буде знайти вкрай важко. Говорять, що його батьки досить таки заможні і можуть собі це дозволити. Тим більше ходять слухи, що тьотя Юрія працює в ес бе у і має прямий вплив на прокуратуру. Всяке може бути. Його батько займається приватними перевезеннями, а мама працювала в обміннику валют. Після трагедії обоє закрили свої соціальні мережі і повністю відгородилися від стороннього світу, тож вияснити їх думку на рахунок цього поки неможливо.
На слуханні хлопець поводить себе дуже спокійно, він ввічливо спілкується і, здається, хоче пустити пил в очі і тим самим приховати свою справжню сутність. Зараз сторона захисту найняла сильних адвокатів, які можуть добитися зміни висунутої статті. Поки висунули навмисне нанесення тяжких тілесних, які привели до смерті. Але може бути таке, що цю статтю змінять на більш м'яку, як, наприклад, просто нанесення тяжких тілесних. Тому причини переживати є. Єдине, що допоможе добитися справедливості, це розголос даної історії. Ми не повинні про це забувати. Ми дуже надіємося, що про цю історію не забудуть через місяць, як це часто буває. Для цього поділіться відео з друзями, можете репостнути або написати якийсь коментар, це також допоможе в просуванні. Ми не можемо дозволити вбивці відбутися так легко. десять років – це нічого, враховуючи, що йому зараз вісімнадцять, він може вийти в двадцять вісім. Це ми десять років рахуємо в найкращому випадку. Стаття передбачає від семи, плюс він, мабуть, зможе вийти по умовно достроковому звільненні. І про це взагалі страшно подумати. За таке в Сполучених Штатах садять на довічне, а в нас дають всього кілька років. І це фактично обезцінює наші життя. Зараз пану Петру, батьку дівчини, дуже важко. Він дійсно переживає, що вбивця може залишитися без покарання. Він приймає сильні заспокійливі і, даючи інтерв'ю, його голос тремтить, наче чоловік скоро заплаче.
Стан важкий, в мене від, від суботи стан дуже важкий. Я не знаю, вже таблетки не беру, то вже перейшов на уколи. Зараз вдома поприходили подружки, роблю підготовку. І би був справедливий суд. Бо я чую, що ну все купляють, наняли самого мощного адвоката.